Аквапарк тільки відкрився, звичайно, там будуть косяки. Та тут проблема не в тому, що будуть косяки. Косяки є завжди, є, були і будуть. Но коли ти наймаєш блогерів, спеціально розповідаєш, чого ми з Вінниці приперлись аж сюди? Чого? Того, що вони настільки класно розрекламували. Дитя, значить, перше, що вони не дотримали яких обіцянок. Вони підігрів басейнів не було, абсолютно відсутній, не дотримались цього. Ми, оце основне, чого ми туди їхали. Друге, харчування все включено, плюс є дитяче харчування. Вони не дотримались цього, вони показали відео, порозказували, які вони класні, круті, а по факту їсти не було що. І там є коментар дуже класний. Каже, я дома не хочу їсти макарони з сосісками, чого я маю платити за готель на морі, щоб приїхати на море, їсти макарони з сосісками, то нахіра воно? Скажіть, я казав відразу, напишіть, у нас готель коштує 15 тисяч гривень, номер, но зараз ми відкриваємося, у нас є багато недоліків, ми їх пропрацьовуємо, вибачте, бо зараз дуже мало людей, їх більше, менше, ми можемо десь не вгадати. Питань ноль. Реакція тільки позитивна. Бачимо, що виправляєтесь, що все супер, все класно. Супер, тільки підтримуємо. А в результаті наняли блогерів, щоб брехливе відео познімати. Це ж питання не в тому, що я вирішив якісь там супер погане зняти. Я просто показав реалії. При тому, що навіть сторінка Аквапарк Затоки, вони взяли, видалили вже ті відео з тими найманими блогерами, які в мене в коментарях доказували, ні, це все правда, це ти брешеш, все. Ну для чого це робити, я не розумію. Адміністрація з нами зустрілась, запитала, що виправити для того, щоб, ну, типу, покращити вас відпочинок. Кажу, просто не обіцяйте людям то, чого не можете зробити. Вони видалили це, це дуже круто, і тепер вони надіються.